Всім моїм вітання. Всіх вітаю на своєму каналі Таксі для душі. Сьогодні у нас субота, я дочекався вихідного дня, я дочекався сонячної погодки. І тому у мене сьогодні дуже велике сподівання гарно і продуктивно попрацювати. О, вже щось мені пропонує одразу. Ні, маю відмовитись. Ну, як відмовитись? Не підтверджувати, не брати це замовлення. Не хочу на Роганський житловий масив одразу їхати. Зараз я на Французькому бульварі. Я не встиг увімкнути камеру. Я прийшов до гаражу, увімкнув служби і одразу уїхав на Французький бульвар. Причому за цікаву ціну 100 гривень. Спочатку це замовлення було 80, потім одразу людина підняла до 100. А проїхати тут 4 кілометри. Тому одразу я схопив і поїхав. Взагалі, що по роботі було? Учора ще більш-менш, п'ятниця вечір, ще більш-менш я попрацював. До цього 3 дні взагалі тиша була. Один день я стояв більше години, ну, у себе біля дому на районі, і я так і не виїхав нікуди. Тому поїхав машину в гараж і пішов додому, ну, взагалі нічого. Позавчора я поїхав, начебто почалось непогано. 3 замовлення там зробив по уклону, там 2 невеличких, одне величке з Павлового поля на ХТЗ. І там я більш години я стояв, чекав що-небудь, ні по чому, ні по одній службі не міг нікуди уїхати. І все ж таки уклон мене ще запхав на Роганський жилмасив. І дякувати уклону, потім він мене звідти знову на ХТЗ витягнув, і з ХТЗ вже кинув біля центру, і якось хоча б... О, поки розмовляю, вже онка в мене спрацювала. Куди? Ювілейна, ну знову на Салтівку, ну добре. До речі, ТРЦ Французький бульвар, тобто і їхати нікуди не потрібно. Так, трохи відволікся, швиденько зараз дорозказую.
От в мене день був, що я більше години простояв на ХТЗ, ну, вже дах їхав в мене. Ось, а сьогодні, сподіваюсь, гарно попрацювати. Так, все, поїхав я на замовлення, не будемо змушувати людей чекати, дратувати їх. Все, до наступного включення. Ну, що хочу сказати, пройшла десь годинка, зараз 14:17, я на Холодній горі. Ну, поки що йде непогано. Як піде далі, сподіваюся, що буде також все жваво. Що хочу сказати, відчуття, що мирне життя до міста повертається так дуже жваво, таким живим темпом. Зараз з Салтівки їхав на Холодну Гору, ну, майже хвилин 40. Дуже багато вже машин, це відчувається, тягнучки. Я ще думав об'їжджати через цирк, ні, поїхав по Героїв Харкова, по Полтавському. Ну, це була, мабуть, моя помилка. На Полтавському взагалі все стояло. Ну, таке, як при мирному житті. Так, ну зараз я стою біля метро, біля терміналу автобусного. Сподіваюсь, що вибір в мене правильний. Буду чекати. Ну що, я наврочив. 20 хвилин пройшло, вже 14:37. І я стою, нічого немає замовлень. Я так же стою. От треба було трошки раніше. Дивимося, що ми взяли. О, ну майже додому. О, навіть звідси. Хоча адреса показує Полтавський 155, але показує, що кілометр від мене. Може, люди там десь стоять, треба покружляти. Треба було раніше запис увімкнути, сказати, що нічого нема. Тільки увімкнув і одразу замовлення. Ну, телефоную пасажиру. Так, ну що маю сказати? Знову я на Французькому бульварі. І щось поки я взагалі не задоволений суботою. Очікував я набагато жвавіше, що піде. Ну, якось є замовлення, але ну я чекаю між замовленнями багато часу. От зараз от то я з Холодної гори приїхав. І пройшло, та півгодини пройшло до наступного замовлення. І оце я повернувся на бульвар, зараз підзаряджаюсь. З першого разу щось і зарядка не пішла. Ну, це бульвар, у них все, не слава Богу.
Треба було перезапустити станцію і знову почати заряджатись. Не знаю, зараз, якщо мене нікуди не кине, то, мабуть, я поїду до гаражу, заряджусь до повного, поїм щось. О! Все, зарядка закінчилась. Скільки? 0,2. 0,2 кВт. 0,1. А, ні, 0,3. Перепрошую, 0,3 кВт на 3,60. Все. О, тому, може, я зараз до гаражу поїду, підзаряжусь машину, себе і потім увечері ще раз вийду. Бо поки що мені взагалі не подобається. Я <clears throat> засмучений, розочарований, бо я чекав, що буде зовсім по-іншому. Бо сьогодні погодка, ну, вітер трохи дує, щось таке віє, але ну тепло, вихідний, а роботи нема. Поки так. Ну що, не встиг я з бульвару поїхати додому. Схопилось мені на Холодну Гору знову. Відвіз. Хотів там підзарядитись. Не працює порт Чадемо на класі. Ну і, до речі, там ще така парковка незручна. Ну як вона незручна? Вона може і зручна, але усі ДВС, двигуни внутрішнього згорання, ДВЗ, вони не бачать тої таблички, що тільки електромобілі, то паркуються, місце займають. Ну там це постійно таке. Бо там порт знаходиться, ну, на куті, якраз при заїзді до парковки, і люди, ну, побачили місце, все, став. Ну, сьогодні там і порт не працював, не так вже принципово. Схопило ще там одне замовлення, мінімалочка Уклон на 50 гривень. Думаю, о, відвезу його і заїду на вокзал. Тут є таке ТЦ «Підземне місто», тут є ще зарядка. Приїхав сюди, а зарядка взагалі не працює. Там пише завантаження 100%, окей, а зв'язку з цією зарядною станцією нема. Ну, вже в мене там 28%. Вже так на велике замовлення. Ну, можна з'їздити, але воно буде вже останнє. І треба вже, ну, заряджатись. Вже горить мені. Але нічого нема. От нема. От субота якась не субота.
Я ж планував як? Додому підзарядитись, поїсти і десь о 6 виїхати. Ну, а вийшло ось так. Тому зараз що-небудь чекаю, якусь іншу, ну, інший заказ, щоб його зробити і у іншому місці пошукати зарядку. Оце так, оце недолік електромобіля, бо руки зв'язані в тебе. Хоча, якщо порівнювати з ціною, то хай краще руки будуть зв'язані по місту. Так, все, досить балаканини, чекаю далі що-небудь. Коли хочеться додому, воно і падає таке. Майже, майже додому. Там кілометр не доїжджаючи. Ну, поїхав його виконувати. Так, ну машинка вже вечеряє, <laughs> електрохарчується. Зараз і я піду, підживлюсь, підхарчуюсь. Ну що, я поїв, підживився, іду в гаражик. Ну, машинка, то зрозуміло, що вона мало зарядилась. Ну, то не проблема, то можна заскочити і на швидку зарядку, на чадемку, знайти робочу та підзарядитись. Проблема у іншому, щоб схопити замовлення, щоб виїхати з гаражів, бо навмання виїжджати зараз, чекати, ну таке. Тому зараз от приходжу, я вже майже дійшов, одразу вмикаю служби і щось виловлюю. Ну, там на одне замовлення точно, навіть на дуже велике вистачить. І все, треба, да, заряджатись. І знову ми стикаємось з проблемою, що руки зв'язані. Замовлення я взяв. Окуляри забув. Сонце ще світить так яскраво. Замовлення взяв на Гагаріна. Тому зараз їду туди. І, мабуть, на клас Донецький провулок туди заїду на зарядку. Розраховував, що мені впаде зараз замовлення на вокзал. Я не встиг одне взяти. <clears throat> Хоча воно було б зараз доречно дуже. Бо через півгодини приходить львівський поїзд, тому можна було б на вокзал і з вокзалу одразу б поїхати. Ну, не встиг взяти і не встиг. Тому їду на Гагаріна. І як це от називається? А це називається, що Уклон знову щось підвис. От я взяв замовлення, і що от? От і що?
І отак воно крутиться, крутиться. Ну, таке в мене в перший раз. Я розумію, що у когось може не перший раз, але у мене таке перший раз. Мінус 3 гривні ще з балансу. Тобто я так підозрюю, що це пасажир замовив, там 87, у нього 90 є. І він, я так розумію, що у додатку є така можливість, що він дає 90, а оці 3 гривні йому я даю не рештою, а йому на баланс перераховується. Ну, це я так думаю. Ну, це така цікава дуже функція, мені це взагалі не подобається. Ну, ні, ну, заради Бога, ну, 3 гривні я не обіднію, ну, така вже, ну, я не знаю, як це м'яко сказати. Ну, неприємно, скажімо так. Ну що, як я і думав, довіз я пасажирів. Це була жіночка з мамою. Мама вийшла там раніше, жіночкою довез, а замовлення робив якийсь хлопець. Може син, може знайомий, я не знаю. Цих подробиць, ну, воно мене і не стосується. Я ж її приводжу, і вона питає, скільки я там винна, наче вона не знає ціни. Хоча вона все знала. Розповідаю чому. Я ж, ну, проводжу ж завершити поїздку, а там була ще хвилинка простою, півтори хвилинки, але Уклон порахував як одну хвилинку, тобто, ну, 3 гривні додатково. І у нас же ж поїздка була 87, там щось 3 з балансу мінус, і тут же ж 3 за очікування. Я ж кажу, 90. Вона ж, а здається, там 87 було. Тобто, ну, все вона чудово знала. Я кажу, ну ось 90, там у вас ще хвилинка очікування була. Ага, ну добре. А у вас 10 гривень решти ж знайдеться? Я кажу, ну, звичайно, знайдеться. Ну, вона ж дає мені 100, я ж 10 решти, все, на все добре, до побачення. А сам собі думаю, а якби це була, ну, без очікування ціна, тобто 87, вона б ще чекала, ну, 13 гривень здачі, тобто 10 я, ну, безумовно даю. 3, ну, нема в мене таких дрібних. Ні, ну, якщо пошукати, то, ну, я знайду. Там ще в кишені, в багажнику, в куртці є, ну, якщо дуже-дуже треба, то я знайду. У мене за весь час, за майже рік роботи, одного разу тільки таке було. Це була, я пам'ятаю цю поїздку, вона, ну, воно ж таки запам'ятовується. Це з Масельського було на Салтівку. Там, був, здається, щось було, то вечірній ще коефіцієнт був, там 167 була, здається, поїздка. 200 мені дають.
Я ж, ну, 40 відрахував, вже ж даю. А мені кажуть, що а що це і все, там же ж дається 43 гривні решта. Я кажу, а зараз, зараз, 3 гривні, зараз пошукаю. Я тоді поліз шукати, ну, в мене у кишені там було копійки якісь, там по 50 копійок, по 10. Я ото нарахував, насипав. У кума нещодавно така була історія, він також розповідав, нещодавно було. Тобто, ну, рідко, але трапляється, ну, і це дуже, ну як, неприємно. Не те, що там ті 3 гривні, 5 гривень чайових, ну, це така якась дрібність оця, ну, ні, ну, це така робота, ціна є, тобто, ну, я маю дати людині таку решту, звичайно. Так, ну що, то те все таке. А от те, що я зараз виїхати звідси не можу, оце вже бідося. Всі служби мовчать, 838 пишіть, але нічого немає. Ну, не хотів я сюди їхати, це замовлення по таксі висіло, по економу. Там 70, здається, з чимось була ціна. І я навіть вимкнув ефір автозахоплення, щоб його не ну, щоб воно не взялось. І треба ж було, воно по уклону взялось. Так, ну що, чекаю. Зараз, може, кудись переїду, виїду. Буду чекати. Так, ну і по традиції я вже в гаражі, приїхав. Час у нас 22:48, 12 хвилин до комендантської, тому швиденечко
602 мікрорайон.
не вимкну служби. Тому швиденечко розповідаю. Так, вечір був досить непоганий. От на такий вечір я розраховував, що буде весь день. День був таке-сяке,
Центральна Салтівка.
таке-сяке, а вечір було те, що треба. Так, виконав усього за сьогодні. Так, де тут? Он таксі. По он таксі 4 замовлення. По уклону сьогодні 9 замовлень. І по 838 сьогодні були увечері такі коефіцієнти, що можна було і по 838 працювати. Так, по 838 за сьогодні. Раз, два, три, чотири замовлення. І п'яте я зараз хотів взяти ще майже додому. Відмінили. Ну, добре, хоч... Ого!
А що за коф такий? 3,53 по уклону зараз коф. Проїхати 13 кілометрів 530 гривень. Ну, це 6,2 кілометри, 221 гривня. Ну, це 10 хвилин до комендантської, тому такі кофи. Так, ну а сьогодні все. Взагалі, задоволений я роботою сьогодні. Ну, якби ще вдень було б краще, бо багато часу просто прогаяв, просидів. Ну, то Холодна гора там 20 хвилин, потім на Салтівці ще, там майже півгодини я просидів, що я вже хотів їхати додому і схопилось замовлення. І все, здається, де я ще сидів так. Ну, таке було там 5 хвилин, 7 хвилин, 10 хвилин, то таке. Все, на сьогодні все. Не забуваємо поставити вподобаєчку, отаку величеньку, жирненьку. Не забуваємо підписатися і не забуваємо дзвіночок. Для мене, як початкового блогера, це дуже-дуже важливо. Все, всім дякую, до завтра. Завтра працюю, завтра знімаю.